Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку двоє дітей потрапили до лікарні з підозрою на отруєння чадним газом. Україна та Росія провели великий обмін полоненими. Поляки блокуватимуть кордон з Україною. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 6 травня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На Донеччині загинув військовий Сергій Дудюк, житель села Узюти Володимирського району. Сергій служив у 59-й окремій штурмовій бригаді безпілотних систем. Його життя обірвалося поблизу Покровського району Донецької області. У Володимирі під час реабілітації помер 44-річний старший солдат Микола Каліщук. Про трагедію повідомив міський голова Ігор Пальонка у Телеграм. Микола Каліщук, який служив старшим солдатом, помер 3 травня 2025 року під час реабілітації. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У Луцьку 15-річний підліток втікав від поліцейських на автівці і влетів у стовп. Малолітнього водія виявили під час комендантської години. Патрульні помітили, що авто «Нісан» порушує правила. На вимогу зупинитися водій не відреагував, навпаки, натиснув на газ і почав тікати. Під час втечі він не впорався з керуванням, врізався в електроопору та паркан. На місце викликали його батьків і склали на нього протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. У Луцьку двоє дітей потрапило до лікарні з підозрою на отруєння чадним газом. Інцидент стався 4 травня в одному з будинків на вулиці Лесі Українки. За попередньою інформацією, причиною могло стати порушення у роботі димовентиляційного каналу під час використання газової колонки. Ймовірно, чадний газ потрапив у приміщення через зворотну тягу, спричинену одночасним увімкненням газового приладу та вентиляції з примусовим відтоком повітря. У Ковелі рятувальники ліквідували пожежу господарської споруди, яка вигоріла майже вщент. Загорання сталося 6 травня на вулиці Роксолани. Рятувальники оперативно прибули на місце та швидко ліквідували вогонь. На щастя, постраждалих немає. Причину пожежі з'ясовують. У Ратнівській громаді на Волині виявили дві бойові гранати у 26-річного місцевого жителя. Боєприпаси поліцейські знайшли під час візиту на виклик про домашнє насильство. На місце подій прибули вибухотехніки та вилучили небезпечні предмети та направили їх на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження з боєприпасами». Порушнику загрожує до 7 років позбавлення волі.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 6 травня у Харкові внаслідок масованого удару безпілотниками виникло кілька пожеж у різних районах міста. Уламки та вибухи були зафіксовані в Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах. Про це повідомили в ДСНС області. У Шевченківському районі горів дах і кімната приватного будинку. У Київському районі Харкова пожежа на ринку Барбашова. Згоріло 20 об'єктів та пошкоджено близько 90 торгових точок. Також горів ресторан. У Холодногірському районі пошкоджено фасад багатоквартирного будинку, горів кіоск, будівля та 3 автомобілі. У Індустріальному районі горів автомобіль, пошкоджена виробнича будівля. Внаслідок атаки постраждало 4 людини. Постраждала і Одещина. Внаслідок російської атаки пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. Пожежі виникли на кількох об'єктах, а в одному з будинків була знайдена одна людина. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. 6 травня російські загарбники атакували Дніпропетровську область, використовуючи каби, безпілотники та артилерію. Внаслідок атаки пошкоджено інфраструктуру, підприємства та житлові будинки. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що під час ночі була атакована Новопавлівська громада, де понівечена інфраструктура, проте, на щастя, постраждалих не було. Також уночі російські війська обстріляли з артилерії Нікопольський район, а вранці атакували Марганецьку громаду безпілотниками. За словами Лисака, на щастя, обійшлося без загиблих. 6 травня між Україною та Росією відбувся великий обмін полоненими. Обидві сторони повернули до 205 військових. Серед звільнених українців – захисники Маріуполя та воїни з різних напрямків фронту, які перебували в полоні у Росії. Президент Володимир Зеленський повідомив, що всі ці люди зазнали жорстокого відношення та утримувалися у тюремній системі. Глава держави подякував усім, хто працював над обміном, а також партнерам України. Вітаємо вдома. У Дарницькому районі столиці сталася трагедія. Дівчина 1999 року народження, ймовірно, покінчила життя самогубством. За попередньою інформацією, вона вистрибнула з вікна 13-го поверха. Від отриманих травм загинула на місці. Правоохоронці з'ясовують усі обставини подій. Екс-голову правління одного з найбільших нафтопереробних підприємств оголосили у міжнародний розшук через привласнення майже 6 мільярдів гривень. Про це повідомляє Нацполіція України. Посадовець, за версією слідства, створив злочинну організацію, залучивши заступника, чиновників та підприємців. Підконтрольні фірми укладали фіктивні договори, за які не сплачували, а кошти легалізували через рахунки в іноземному банку. Підозру оголошено 9 фігурантам, 6 з них оголошено в державний та міжнародний розшук через Інтерпол. У разі затримання їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
5 травня в інтернеті з'явилося відео з Львівського банку, де стався конфлікт між ветераном війни та подружжям. Чоловік, який нещодавно повернувся з фронту, звернувся до каси поза чергу, що передбачено законом для військовослужбовців. У відповідь на це інший клієнт почав ображати його та звинувачувати у брехні. Згодом з'ясувалося, що чоловік, який поводився агресивно, Василь Пилипишин, працівник Львівської політехніки. Його дружина Ольга також була присутня під час конфлікту. І, як виявилося, вона працювала у тому ж університеті гардеробницею. Після розголосу інциденту 6 травня чоловіка звільнили з роботи. Його дружина, як повідомили на сайті університету, припинила працювати там ще 30 квітня. Львівська політехніка виступила з офіційною заявою, у якій вибачилася перед ветераном Романом Яворським та наголосила, що не підтримує жодних проявів зневаги до військових. Далі до новин світу. Польські перевізники знову готують протести на кордоні з Україною. Вони планують перекрити пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, але точну дату та тривалість акції поки не підтвердили. Про це йдеться на сторінці Польського комітету захисту перевізників. Крім того, з 8 травня до середини червня на пункті пропуску Краківець-Корчова на польській стороні буде ремонт, замінюють асфальт. Через це рух вантажівок та пасажирського транспорту буде ускладненим. У Польщі автобус, що перевозив американських військових з Німеччини до Литви, потрапив у ДТП ввечері 5 травня. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся. У салоні перебувало 35 пасажирів. Наразі відомо про 8 поранених, повідомили у Генштабі Збройних сил Польщі. Причину аварії не повідомляють. Ну, якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.